Ця картина у нас буде лише картина, блядь. Ну, картина, <laughs> серйозно, картина.
Ця картина
Це картина. Друзі, привіт! Ми перше відео наше записували з колекцією «Зброя», але вирішила, що вона у нас буде одна і вона буде лімітована. Ми, можливо, її в майбутньому розіграємо. А зараз просимо вас ознайомитися з нашими іншими колекціями. Перша. Перша – це USYK. Ну, це тупо фаворит. Вообще. Вона просто вау, вона класна. Вона у нас бомбезна. Ну, так я можу сказати.
краще з кращих. Краще з кращих. Я мав щось сказати. Краще з кращих.
Також ззаду у кожного буде сертифікат автентичності. І це у нас перша зі 100 картин. USYK. Бамбалея.
Мамбалейоу.
Yes. Ну,
Я її обожнюю. РІЗДВО.
РІЗДВО. Вона просто неперевершена, вона крута. Вона розказує про РІЗДВО, тут описується все по марках, все офігенно. І це також у нас перша картина зі 100. Тому, ребятки, ну, придивіться, я перепрошую.
Угу.
Третя наша картина – це «Корабель». Колекція «Корабель». Ну, тут, в принципі, все і так, все ясно. Це що у нас?
Це класика вже. Це класика.
Це класика. Це класика, теж дуже крута картина, симпатично виглядає, доповнить будь-який дизайн.
Інтер'єр. В будь-який момент ви можете це дістати, можете це продати. Але, ну, дивіться, ця картина — це буде просто офігенне наповнення вашого інтер'єру.
Тому, красунчики, красуні, купляйте, колекціонуйте, даруйте і просто будьте класними, даруйте класні подарунки взагалі. Ну, типу, це класно, це реально кльово.
Ну, це дійсно.
Це кльово?
Ну, це кльово.
Ну, котик вважає, що це кльово. Йо-моє, він зараз їсть мікрофон.
Йоу!
Йоу, пока і купуйте, блін, картини, бо вони круті, вони кльові, вони класні, ArtCollect. Йо-моє.
С.
Бувайте. Ой. Пока! Пока, пока, пока.
Чао, чао.
Чао, бамбіто.